Доброго вечора. Мене звати Віра Яценко, вже майже 62 роки, мама п'яти прекрасних діток і маю сім онуків поки. Поки сім онуків. Ви знаєте, що 4,5 роки назад я була зовсім хвора людина. Я зараз згадую це, коли слухаю відгуки, згадую як страшний сон, яке в мене було здоров'я неважне, скільки пройшло діагнозів, вже нормалізувалося, дякуючи продукції Фітлайн. Зараз перечисляю, якщо я щось пропущу, <laughs> може. У мене просто помер чоловік, мені було 31 рік, і на цьому стресі в мене так здало здоров'я, і зір пропав, і слух, пам'ять. Пам'яті взагалі 5 років не було. І варикоз мене дуже видно, теж на нервові вже на серці, теж він дуже сильно такий. Ой, Боже, Боже мій, який страшенний був, ноги розпухші. І тиск був теж за 200, 200 на 120. Я була гіпертоніком 25 років. Ну, це не можна передати. В транспорті я взагалі не могла їхати. Я могла 2 кілометри проїхати, і вже автобус ставав. Зараз, дякуючи продукції Фітлайн, у мене нормалізувався слух, пам'ять відновилася. Я пишу вірші, як в дитинстві. І все згадала, що я не пам'ятала стільки років, зараз все згадала. Вже не гіпертонік. Коли кардіолог сказав, що в мене нема вже цієї хвороби, вірите, я її очі не цілувала там в лікарні. Ой, коли прийшов внутрішній варикоз, дала аналіз на тромбоз, теж тромбозу немає. Боже, радості не було меж. Я там кричала з радості, сидять люди, думаю, ну спитайте, що ти, жінко, робила? Вони сидять, дивляться, думаю, ну нічого, колись до вас, може, послухаєте. О, потім у мене теж, я не могла спати роками. Зараз і з першої ночі, коли Валечка приїхала, моя дорога донечка Буряк і Вася дали мені ресторейт. Я спала 3 годинки всього, але я так перелякалася, я думала, що я проспала на роботу йти, бо завідуюча садочком, треба попоратись, треба на роботу бігти. А я всього 3 годинки спала. Боже, слухайте, це не передати. Оце я побачила першу дію, яка наскільки дієва продукція. О, і оце такі справи. Мене теж жировик пройшов. Такий був, що я коли їхала в автобусі, тримала рукою, то мені накладаю, там він страшний був просто. Зараз його теж немає. Дуже-дуже багато таких хороших. В транспорті їду і в Київ, і далі, в Чехію їздила, я ні разу не закачалася, ні разу водія не спинила. Це великий прогрес. Ну, коли я пила продукцію оптимальний сет Геленфіт, знаєте, воно теж проробило всю спину. Воно було так пророблялося, я відчувала це, як воно пророблялося, кожен міліметр. Може, теж було пов'язано з позвонком через те, що важка праця і ці мішки, і все, вони теж давали себе видно знати.
І так і нормалізувалося все. А слух, скільки я лікувала, то це не передати. І каплі, і що тільки не робили, ноль. Зараз я чую маленьке щось шорох, я все чую. Я дуже вдячна. І то, що працюю в компанії, <laughs> це велика радість, як змінилось життя, здоров'я і життя.
Вірочка.
Я дякую доці, Васі і всім компанії, всім, всім, і вам, що ви такі в мене хороші є, що приємно спілкуватися. Дуже люблю розповідати про свої відгуки, щоб люди теж вживали продукцію і оздоровлювалися.
Вірочка, ще розкажіть, будь ласка, тут запитання в чаті, що ви пили, щоб у вас поліпшився слух?
Оптимальний сет. Оптимальний сет, тоді імуноен, дуо. Ну, я так зрозуміла, що оптимальний сет і дуо. Оце воно дало все на організм. Ну, тоді я імуноген, і лютеїн, мене все, все, я підключила всю лінійку, може считати. І пила Generation 50+, все, все.